Менше буду говорити, більше ловити. Хтось прилічніше. Сільські карасі вони. Цілком придостойний екземплярчик. Мої щирі вітання шановним колегам-рибалкам. Я Олексій Лисиця. Ми на каналі FishingStock. Сьогодні до вашої уваги пропонується фідерна риболовля. Знаходжусь я на річці Псел, а ловити збираюсь місцевого річкового карася. Надіюсь, все вдасться, вірю, буде цікаво, тож не перемикайтесь. Розташувався я сьогодні поблизу ГЕС. Мабуть, ви чуєте шум падаючої води і навряд чи чуєте сильно мене, тому я сьогодні <laughs> менше буду говорити, більше ловити, тим більше, що я приїхав, власне, на такий післяобідньо-вечірній кльов, дай Бог, щоб він був. Ну, це годинки 3,5-4 планую порибалити. Хочу вірити, що карась встигне розклюватися, я встигну знайти до нього підхід і половити. Ого, хтось є гарний. Що там трава? Ні, карась. Спокійно. Не крупний, але й не дрібний карасевич. Такий садочок я маленький цього разу взяв, бо недовго рибалить зібрався. А, двоє. За рукою не видно карася. О, маленький, дрібненький. В якості прикормки у мене чисто часниковий реалфішевський варіант. Карасева варіація. <clears throat> Насадочка. Такі гарнезні власноруч накопані черв'яки. І власноруч куплені опариші. Оце і все. Всі премудрості.
Ну, щось цікавився.
А пара ще є, а цього вже немає.
Клювак. Кудись поділися карасі. Так жваво вони почали клювати, але зараз 3-4 густірочки зловилось і все. Дрібнота підходить, з'їдає на насадочку і карасів нема. Стихле клювання. Інші рибалки теж в очікуванні. Це хтось прилічніше. Чи то так здається. Підсока. Доволі волога, як би не сказати, дощова сьогодні погода. Мені самому було цікаво, як відреагує карась. Ну, до сих пір цікаво. Тільки, ну, знову ж таки, я розмотав і закинув снасті, були такі гарні клювання, але потім хмари все стали нижчими і більш дощовитішими, і клювання, ну, майже повністю завершились. Я не впевнений, звісно, що то прямо з дощем зв'язано напряму, але є така підозра. Тобто сьогодні і тут, на Пслі, карась злякався дощу.
Ще один карасюга. Потрапив на гачок. Згодьтесь, гарнезний. Не самий крупний, але красивий. Давайте вам закину. Давайте я підсакую. А кому цікавий мій варіант фідерного оснащення, то я використовую два фідера по одному гачку. Один з фідерів тестом до 150 грамів. Ух ти, ой-ой-ой, клює. Нічого собі. Карась. Дивимо, зараз всіх спутаю. Так нормальний карась.
Так, я зараз проберусь. Нормально. Да, так у мене надійний <clears throat> Feeder and Leader, повідець 0,17. Такий гарний карасюга. О, дивіться, друзі. Цілком придостойний екземплярчик. Продовжую думку. Вже щойно я щось починаю говорити, про снасті починається клювання. Як сижу, мовчу, нічого не відбувається. Коротше, щодо основної волосіні, то на одному шнур Intech First Braid Х8 0.8 по японській класифікації. Такий мені подобається зеленій розфарбовочці. Тут Hit Nylon, звичайна волосінь. Шоклідер я використовую Hit Nylon 0,28, здається. Шоклідер я використовую флюорокарбоновий, це Intech First 0,04 або 0,35, підзабув. І повідець довжиною десь 25-30 см з 0,17 Tournament Feeder and Leader діаметра міліметрів. Ну і така снасть мені принаймні зараз виглядає цілком комфортно і нормально. О. Є. Отакі сільські карасі вони. Постійно моросить дощ, не те, щоб він сильно заважає, не те, щоб він впливає на риболовлю, проте трохи сирувато, незручно і головне для камери не дуже <laughs> комфортно. В принципі, карась покльовує, коли більше, коли менше, коли нічого, коли густірочка. Ну і ось місцевий недавно підходив, сповідав, що зовсім якби скоро, <laughs> коли не стемніє, а посіріє, то буде короткочасний такий вихід, активізація карася. Нам би того хотілося застати.
Як кльов.
Та ти знаєш, що це під берегом, то, мабуть, три штуки підряд.
Що вас не чуть? Під берегом три штуки підряд?
Під берегом оце.
Зрозуміло.
А так.
А у нас під берегом тільки з того боку. Друзі, ну якщо ви випадково шукаєте недорогий, але надійний варіант волосіні поводкової, то я сміливо можу порекомендувати Tournament Feeder and Leader. Отак виглядає на бабіноці. Дуже якісна, ну, надійна, класна волосінь. Правда, найбільший діаметр тут 0,17 мм, але я і лящів, можливо, ви там в попередніх відео бачили лящів, такі там 1,5-2 кілограма ловив і в тому році вже, ну, років два, мабуть, як тільки но з'явилася волосінь, і карасів гарних там по 700, по 800 грам прекрасно працює без нарікань, тому зверніть увагу, якщо це актуально. Цікава така сьогодні, принаймні для мене, картина. От якщо ви бачите, за моєю спиною під протилежним берегом, там відверта мілина, глибина там близько метра. Але от під нашим, під моїм берегом, де я рибалю, тут 2-2,5 так точно є. І, в принципі, логічно було, як на мене, і в попередній риболовлі це підтверджувалося. Рибка клювала, карась клював. І головні, до речі, саме тут на глибокій частині, на русловій, де найбільший ток води. Проте сьогодні, принаймні у мене, всі клювання відбуваються на мілкій частині, ну, на тому метру. Ну, от як не потрапляє у водорості годівничка і повідець з насадкою, то так і клювання буде. Ну, для мене трошки дивно. Мало би бути, мені здається, навпаки, риба трошки або рухатися, або стояти на ямках, на приямках, на частині такій глибині, але вона, от, не знаю, гріється чи пасеться все-таки на мілинах. Андрій Михайлович, он кабанів тягає.
Такі непогані.
Да. На фоні наших, то ще у вас вже й гарні.
Що?
На фоні наших карасів у вас хороші.
Ну да.
Поки не стемніло, має сенс похвалитися уловом. Більше, ніж був. Карасі не саме здоровий. Карасюган. Карась?
Карась. Ну, що є, то є.
Результати за 3,5 вечірні години річкового фідера. Я ще планую трішки продовжити риболовлю, проте сутеніє і зовсім скоро видно мене, мабуть, що не стане. В темряві знімати така собі затія. От, тому я заздалегідь дякую вам за увагу. Ну, а що до коротеньких висновків, то, в принципі, карась покльовує не дуже крупного розміру. Якщо знайшов стайку, він реагує нормально на часникову, як мінімум, прикормку. Іншої я не пробував. На бутерброд черв'як плюс опариш, ну і на повідець там 0,17 я принаймні ловлю міліметрів в діаметрі і довжиною 25-30 сантиметрів. В принципі, все. <laughs> Дякую за увагу. Підписуйтесь на наш канал, пишіть коментарі і все буде Україна!